Добрий день, мої прекрасні глядачі! Сьогодні я покажу вам декілька своїх біжутерних знахідок. Повертаюсь до брошки з попереднього відео, щоб виправити неточність. Це не бурбонська лілія, як я сказала, а флорентійська. Вона відрізняється від бурбонської тим, що більш пишна, більш деталізована і має оці тичинки. А бурбонська лілія стилізована і більш лаконічна. Ця е, флорентійська лілія зображена на гербі Флоренції, і вона зображається в червоному кольорі, а бурбонська лілія – золото на синьому. Щиро дякую за підказку пильній ерудованій глядачці. Теж геральдичний стиль Кеннет Джей Лейн для Avon. Корона. Таке маркування. K J L з крапками, тобто вінтажне, не сучасне маркування, а справа ейвонівська крапочка в квадратику. Скляні стрази, гарний стан. Чорне з золотом, шатони непрозорого чорного скла різних розмірів в кілька рядів. Не маркована, об'ємна, чотири ряди. Старенька перламутрова брошка, видно, що вирізана вручну. Така застібка, гачок, голка. Зверніть увагу, яке кріплення голки. Думаю, вона до Другої світової війни зроблена. Чеська красуня з неймовірними кристалами. Гарно сяють, така об'ємна, наче квітка. Тут три пелюстки і таке маркування. Чехословакія. Така застібка з ріжками, така основа голки.
По центру стрази темніші, по периферії світліші. Дуже гарно. Італійська мікромозаїка. Тесери крупніші і мілкіші. Тут більш дрібні. Такий зворотній бік. Вінтажна, але не занадто стара. У золотому кольорі об'ємна підвіска з маркуванням ем ем ей. Metropolitan Museum of Art, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Виглядає, наче безобідна тваринка, на лобі скарабей, але це Сехмет, давньоєгипетське божество, богиня війни, лютої помсти, пекучого сонця. Тіло жінки і голова левиці. Покровителька фараонів, вона командувала ними у війнах. В спокійному стані набувала вигляду богині кішки Бастет. Бог Ра створив її для знищення людей, які йому не підкорювалися. Також вона покровителька лікарів і жреців. Прикраси з маркуванням ем ем ей – це не обов'язково репліки прикрас, що знаходяться в колекції а, цього музею. Це можуть бути будь-які витвори мистецтва. Тут також ем ем ей. І це репліка скіфської пантери. Золото скіфів, сьоме століття до нашої ери, звіриний стиль. В описі вказано, що на хвості цієї пантери також зображені хижаки, але вони не вгадуються. Так виглядає хвіст під збільшенням. Самою видатною прикрасою з знайденого на сьогодні скіфського золота є золота пектораль з товстої могили, яка зараз знаходиться в Київському музеї. Вона була знайдена в Нікопольському районі Дніпропетровської області. Хто не бачив, обов'язково подивіться шедевр з шедеврів. Тій пекторалі дві тисячі чотириста років і знайшов її український археолог Мозолевський.
А це срібло, ластівка з марказитами. Виглядає новою та має маркування таке вісімсот тридцять п'ять. Це старе європейське маркування, часто німецьке. Таке кріплення голки. Не занадто старе, але точно вінтажний замок. Вкрита родієм, тому виглядає дуже добре. Декілька кристаликів втрачено, марказитиків. Сережки з дев'яностих, я їх колись носила. Срібло позолочене. Є маркування Італія дев'ятсот двадцять п'ять. У кого ще були такі, напишіть. Це срібна підвісочка Dior, отримана від продавця подарунок. Не факт, що випущена компанією Dior, але мілесенькі, дрібнесенькі кристалики, можливо, фіанітики, закріплені якісно. Про компанію Freywille я вперше почула років п'ятнадцять, якщо не більше тому, коли одна моя знайома поскаржила, що загубила браслет Freywille і дуже бідкалася. Коли я спитала, що за браслет був, сказала, що він був не золотий, але коштував кілька тисяч доларів, вже точно не пам'ятаю, може три-чотири. І я подивилась в інтернеті, як вони виглядають, а потім дізналась, що спочатку була компанія Michaela Frey, чи Фрай. Це австрійська художниця, яка жила з тисяча дев'ятсот двадцять шостого по тисяча дев'ятсот вісімдесятий роки. Відкрила майстерню в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, використовувала унікальну технологію багатоетапної гарячої емалі, змішаної з двадцятичотирьохкаратним золотим порошком. Як художник вона малювала ескізи на теми етнічних орнаментів різних народів. Орнаменти дуже ніжні. Таке маркування прописом Michaela Frey. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році Мікаела найняла Фрідріха Вілле як юриста і бухгалтера, а в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році він став головою компанії і компаньйоном, тому що був гарним бізнесменом.
Він зрозумів потенціал компанії і в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році після смерті Мікаели викупив у її дочок їхні частки компанії і став єдиним власником її компанії. Теж маркування прописом. Фрідріх Вілле попросив свого знайомого викладача в художньому інституті порекомендувати йому талановитого студента, який міг би стати арт-директором його компанії. І той порекомендував кращу студентку курсу Сімону Грінбергер. Вона стала новим арт-директором компанії, а пізніше стала дружиною Фрідріха Вілле. Сімона надихалась творчістю Моне, Клімта, Мухи, Хундертвассера і завдяки підприємницькому таланту Фрідріха Вілле зараз компанія нараховує більше ста бутіків і випускає прикраси, годинники, хустки, сумки, і навіть я чула, що вже й парфум, парфуми почали випускати. Тобто зараз компанія Freywille з невеликої перетворилася на повноцінний модний бренд. Брошки я придбала в антикварному магазині, всі разом, вони продавалися не так дешево, як мені хотілося би, а цей браслетик за цілком приємною ціною попався уже пізніше набагато. Таке маркування, тендітний візерунок. А прикраси Freywille набагато яскравіші, багато червоного кольору, тут такі ніжні кольори, а Freywille дуже яскраві. До речі, одна брошка не маркована, хоча ніяких сумнівів у авторстві немає. Тобто можуть бути прикраси Michaela Frey не марковані. Попалось мені розірване намисто з турмаліну, і мені не подобалося, як воно було зібране. Я перезібрала його отак, додала срібну фурнітуру, і у мене отрималось два намистечка. Одне отаке з градієнтом кольору, а інше з такими намистинками. Турмалін дуже гарний мінерал, хоча він не є дорогоцінним каменем першого порядку, але деякі екземпляри, наприклад, парайба турмалін, коштують шалених грошей.
Як і сапфір, турмалін може бути будь-якого кольору. Рожево-зелені – це кавунові турмаліни. Ось половина рожевого, половина зеленого. Синій гарний, як сапфір. Ну, намистини невисокої якості, з включеннями, але дуже гарні. Цікаво розглядати. А це чокер, теж срібна фурнітура з градієнтом кольорів. Я вже показувала турмалін, браслет і намисто, але це кращої якості. Це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре, до побачення. Чекаю на ваші коментарі.